Реконструкцію очисних споруд в одному зі старостинських округів планують виконати за 1,5 року за кошти НЕФКО. Під час позачергової 49-ї сесії депутати Хмельницької міської ради підтримали рішення про залучення гранту на часткове оновлення обладнання.
Проектом передбачається встановлення автоматизованих механічних решіток та аеронованих піскоулавлювачів, станції попередньої очистки та будівництво СЕСки потужністю 841 кВт на території очисних споруд. Економія електроенергії складає близько 8 мільйонів гривень. Окупність проекту складає 3 роки. Термін реалізації проекту 25-26 роки.
Кредиту не передбачено, передбачено тільки наше співфінансування понад 16%, ну а решта 2 мільйона 120 тисяч євро – це безпосередньо сам грант. Зараз завершуємо коригування чергової проєкту кошторисної документації за новими технологіями. Орієнтовна вартість повної реконструкції очисних споруд близько 30 мільйонів євро. І реконструкція очисних ми подаємо зараз її на різноманітні програми фінансування позабюджетного.
Депутати також вчергове проголосували за передачу комунального майна військовим частинам.
Ми передали частину майна нашим підрозділам Сил оборони на понад 11 мільйонів 100 тисяч гривень. Тут, зокрема, 500 FPV дронів 10-дюймових і 7-дюймових, ну а також 50 квадрокоптерів DJI Mavic 3T. Це рішення традиційне, ми ухвалюємо їх постійно, передаємо.
Рішенням сесії до складу виконкому увійшов Микола Заганяч, який у попередньому скликанні був депутатом міської ради. І нове депутатське посвідчення вручили Віталію Підгайчуку.
Віталій взяв його з собою і москалі його трохи спалили, да?
Позачергову сесію скликали через необхідність термінового розгляду земельних питань.
Згідно рішення суду, нас зобов'язано на сесії Хмельницької міської ради розглянути питання щодо віднесення 5 земельних ділянок на загальну площу 18,4 гектари, це різні земельні ділянки в різних територіях нашої громади, до самозаліснених.
Це рішення депутати не підтримали. До кінця місяця відбудеться іще одне сесійне засідання. У березні ж планується уточнення бюджету і додаткове виділення коштів на підтримку сил оборони. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.